39-м президентом США Джиммі Картером на Білому домі приспустили прапор. Чинний президент США Джо Байден назвав Картера державним діячем, гуманітарієм і дорогим другом.
He was a statesman and humanitarian.
Америка та світ втратили видатного лідера.
Jill and I lost a dear friend.
Він був державним діячем і гуманітарієм, а Джил і я втратили дорогого друга.
I Carter for over 50 years. I have
Я зрозумів, що знаю Джиммі Картера понад 50 років.
always cherish having seen Jimmy and Carter together.
За ці роки у нас було безліч розмов. Я завжди буду берегти спогади про Джиммі та Розалін Картер разом.
It was the most great both details themselves and the kids were
Це була любов навіки. Хоча я сумуватиму за ними обома, мене трохи заспокоює те, що, як казали їхні діти, вони знову об'єднані і залишаться разом у наших серцях.
again, they were going to remain forever in our heart together. The entire Carter family, on behalf of the world, the whole nation.
Після звістки про смерть 39-го президента США Джиммі Картера світові лідери висловили співчуття його родині та американському народу. Президент Франції Еммануель Макрон та президентка Європарламенту Роберта Мецола назвала Картера невтомним борцем за мир і права людини. Прем'єр-міністри Канади та Великої Британії відзначили його самовідданість та служіння народу, а президент України зазначив, що глибоко цінує тверду відданість Картера християнській вірі та демократичним цінностям.